І так, шановні підписники, глядачі е, каналу ALEKS, друзі, всіх радий бачити вас на каналі. Е, значить, хочу вам сьогодні е, презентувати такий е, ролик, присвячений роботу, який фармить нам крипту на пасиві. Цей робот, як він працює? Ми його підключаємо до біржі. У мене на даний момент підключена е, BYBIT біржа. І має бути е, на єдиному торговому аккаунті. Має бути в нас е, фінансу... не фінансування, а наші фінанси, тобто наша інвестиція. Друзі, не забувайте, має бути інвестиція вільних коштів. Тут не потрібно, це не є піраміда, на якій можна покласти сьогодні сто доларів, а через тиждень забрати звідти сто п'ятдесят доларів і піти в магазин і тішитися, бо я заробив, я молодець. Тут воно так не працює. Тут працює в нас. Воно йде як, е, значить, е, депозит. Ми сюди запускаємо наші вільні кошти, і наш робот, він займається торгівлею, причому спотовою, спотова торгівля. І ми вибираємо тут монетки. От ви бачите самий верхній ю ес ді ті, це в нас цифровий долар, вони один до одного. Е, той самий долар, тільки він в цифрі. І тут нижче в нас йде також, е, це ю ес ді ті, це теж крипта, і все нижче також його є крипта. бі ті сі, це, я думаю, вам всім відомо, це є біткоін, наш флагман, який по крипті, самий перший. Після нього в нас був випущений ефіріум. Ефіріум, от ви бачите, третій знизу, і ті ейч. І ті ейч. Вибачте, в мене трошки я на вис з англійською. Так, далі. Спотовий робот. Що він робить? Ми запустили гроші і підключаємо робота. Робот нам е, робить заробіток. Друзі, дивіться, значить, від другого грудня по сімнадцяте, тобто сімнадцяте, чому сімнадцяте воно показує? Це робот працює по сингапурському часові.
Зараз в Україні і в Європі шістнадцяте грудня, а в Сингапурі там вже сімнадцяте грудня. Так що е, сьогодні от він приніс мені, я зробив маленьку коректировочку. Тут ви бачите, коли я зак-, е, ввійшов в робота, він мені приніс три дні, просто дуже гарно він мені приносив три долара, три з половиною долара і півтора долара. Потім ринок трошки у нас, е, пішов на спад і торгів не було. То я сьогодні, сьогодні і вчора я зробив коректировочку, і робот мені знов приніс, е, відносно гарні гроші. Друзі, тапалки. Е, хочу звернути увагу, тапалки. В тапалках потрібно сидіти багато-багато годин і місяцями сидіти, і по закінченню того проекта, на який витрачено багато годин, е, свого ві-, не, не вільного часу, затраченого свого часу, якого не поверне ніхто. І це місяцями потрібно там проводити час, щоби заробити якихось нещасних п'ять чи десять доларів. І то це якщо пощастить. Друзі, не витрачайте, будь ласка, там час і не витрачайте туди, не інвестуйте, будь ласка, гроші. То марна робота. Е, рекомендую вам, підключаєте робота і, е, до біржі, і він вам на пасиві займається спотовою торгівлею, він вам працює. Цей робот ніколи вам не зробить мінус, він ніколи не зажене вас в борг і не зведе ваш, е, вашу інвестицію в ноль. Він тільки приносить прибуток. Е, от дивіться, бачите, от в нас є тут вибраних шість, е, ні, друзі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім монеток вибраних. Тут от є назва монетки, нижче сума позиції, це на яку суму він закупився. Друзі, це не, не дві тисячі чотириста там чи скільки, це два долара і сорок центів. Так воно просто показує такими е, сумами. Я не знаю, чому так. Середня ціна позиції, що воно значить? Значить те, що е, воно показує зараз у нас по сорок дев'ять центів е, середня е, ціна позиції. Тобто він е, почав закуповувати, коли було п'ятдесят. Е, перша закупівля була, наприклад, п'ятдесят, потім сорок дев'ять, і потім він ще одну третю зробив, коли було сорок вісім. Середня получилася з трьох сорок дев'ять центів, так?
Е, зрозуміли. І так ви можете бачити по кожній. З другої сторони в нас є плаваюча прибыль, убиток. Убиток я несу зараз, бачите, нуль двадцять відсотків, тобто получається фактично пів, пів цента. Це невелика втрата е, від того, що маленька сума. Е, друзі, тут є у нас от наглядний приклад, є е, УМА, валютна пара УМА з ю ес ді ті, з доларом. І тут сума позиції, він закупився на вісімдесят доларів і дванадцять центів. У мене тут ще була одна так, теж валютна пара, теж на вісімдесят доларів. Но е, вона була у мене в простої три дні, і сьогодні ввечері вона продалася і мені принесла один долар е, мого профіту з е, тих вісімдесят доларів. Один долар, друзі, погодьтеся, це не є погано. Так як порівнювати з тапалками, за один долар потрібно сидіти місяць в грі. Друзі, ну, самі розумієте. Да, я з вами буду згідний, якщо ви е, маєте багато своїх рефералів, і тоді з, рефераль, з рефералами можна швидше прокачатися. Без рефералів це все. Це може наставити крапку на тім проєкті, на, на ті тапалки. Що я вам ще не сказав? Е, робот працює на спотовій торгівлі, і він вас ніколи не зажене в борги. Тільки профіт, тільки плюс. Він дає вам заробіток, так як я от вам показую ще раз тут. Ви бачите. Немає тут червоного, тільки плюс, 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 плюс. Тут, коли воно показує, що ви можете бачити отут вверху, де сто сорок п'ять, тільки правіше. Мінус дев'ять доларів дев'яносто три цента, воно світиться червоним. Це у мене по всіх семи монетах, це у мене йде якби в мінус. Но це мінус по тій причині, що робот закупився і ринок впав ще нижче. Коли ринок підніметься, цього мінуса не буде. Він не є, він в мене його ніде не, від, не віднімається, і вас він так, також не буде відніматися. Це просто от воно показує плаваюча прибыль або убиток. Плаваюче, це воно не є конкретно, воно не мінусує ні звідки, це просто воно так є.
Так що на це звертати уваги не потрібно. Робот вам ніколи не принесе шкоди на ваш заробіток, на ваш профіт. Тільки прибуток. Друзі, рекомендую вам дуже. Нижче я залишу посилання, як можна перейти, е, зареєструватися. Пишіть мені, будь ласка, в коментарі. Я відповім вам, якщо вам буде цікаво, я вам допоможу з підключенням. Від вас потрібно тільки е, ваш е, верифікований аккаунт, тобто біржа, на яку можна буде е, запустити інвестицію і до неї підключити, перейти теж, е, також стягнути його з інтернету і підключити цього робота до біржі. Все. І більше ви не робите тут нічого. Робот робить всю роботу за вас. Ви тільки заходите вдома на червоний долар і радієте вашому профіту, який виділений зеленим кольором. Друзі, просто, просто ідеально. Дуже рекомендую. Так що я чекаю ваших коментарів, чекаю від вас ваших, вашої думки, що ви думаєте на це. Може, у вас якісь є ідеї кращі. Пишіть, ставте палець вгору, підписуйтесь на канал, відмічайте дзвіночок, щоб не пропускати свіжі, цікаві е, відео на різні теми, як тапалки, як робота. І у мене канал, він широкого такого профілю, є багато чого цікавого. Так що бажаю вам мирного неба над головою, міцного здоров'я і до зустрічі на каналі ALEKS.